Доброго дня! Сьогодні в нас будинок в селі Одайпіль Київської, Київської області, Тетіївського О Т Г Білоцерківського району.
Інтернет ось бачу.
Будинок глиняний, обкладений цеглою, інтернет в будинку є. Дорога асфальтована, вулиця тиха, люди проживають. Ось цей будинок з зеленим дахом, бетонна загорожа. Люди використовували цей будинок як дачу, але війна внесла свої корективи і його виставили на продаж. Будинок знаходиться, село Одайпіль знаходиться недалеко від села П'ятигори, де проходить траса від Одеської траси до нашого міста Тетіїв О Т Г. Автобус ходить на О Т Г два рази на тиждень. З Києвом сполучення прямого немає, це десь приблизно чотири кілометри до села П'ятигори. Тут дуже гарний краєвид, ростуть фруктові дерева, горіхи. З правої сторони сусідів немає. Город біля тридцяти соток. Продається будинок з усім, від меблів, ложок, вилок постільного, холодильник, морозильна камера, мікроволнові печі, весь інструмент, бензокоса, коса. Що там ще не знаю, треба уточняти з господарями. Продається з, з усім. Будинок газифікований, в дворі є газ, точніше в будинку є газ, колодязь у дворі, літня кухня з газом, гараж, сарайчик, погріб. Зараз ми зайдемо всередину двору, і шкода, що господарі поїхали і нам не лишили ключ, але я думаю, що це найближчим часом виправиться. Зайшли ми в двір. Ось такий будиночок, ворота, огорожа, льох, заїзд до гаража бетонний, В будинку і в дворі лишається усе від бензокоси до посуду, меблі, постільне, мікроволновки, чайники, холодильники, морозильна камера, стиральна машина, ложки, вилки, заходь і живи. На території є криниця, але вода в будинок не заведені, господарі не встигли туди завести криницю. Криниця нова. Тут гараж. В гаражі колись була машина. Такий хлівчик. Якраз перед моїм приїздом господарі ви поїхали, трошки ми розминулися і не встигли зняти будинок всередині. Городу приблизно тридцять соток, на території є нові дерева, малина, смородина, черешні,
Кажи, бе, череш, яблуні, сливи, ось сливи.
яблуні, туалет зручності на дворі, загорожа металічна.
Скажи, Ярослава, город іде до, до річки.
Да, в невеличка річечка тече в кінці города. Літня кухня,
Ми- е, Пластикові вікна, бронедвері,
да, теж зроблений ремонт, стиральна машина з центрифугою, як літній майданчик.
газова плита, газ.
Газ заведений в літню кухню.
Мебель є теж кухонна.
За словами господарів, все лишається, все, абсолютно все, мебель, від ложки до вилки. Господарі хочуть за цей будинок триста тисяч гривень.
Решетки на вікнах, пластики, обмотка кругом хати.
Село, коротко про село. Село невеличке, сто сорок п'ять кілометрів від міста Києва, сто шістдесят п'ять від Білої Церкви, дорога асфальтована, школи немає, старостат, магазини, велике село поруч, заправка поруч.
Дітей у школу і в садик за чотири кілометри.
Да, школа за чотири кілометри в сусідньому селі, підвозить шкільний автобус.
І садик то, садочок то.
Обмостка кругом з хати нова.
Нова.
Ніяких тріщин, нічого в будинку я не бачу. Будинок з трьох кімнат, кухня, сіни і веранда.
І кухня студіо.
В общем, три спальні і кухня, і стол- столовою совміщені.
Теж бронідвері. Тут проживали люди, але війна трошки внесла корективу. Покриття металічне будинку.
Ну, трохи треба там буде робити все. Усе газ, і, і, і електрика, все оплачено, ніяких боргів. Проведено, не відключено.
Хата приблизно до сімдесяти квадратів. Дорога асфальтована. Ось такий у нас сьогодні будиночок.
Я закрию.
Кого цікавить даний варіант,
Там телефон хазяїна.
в коментарях я вам вкажу номер телефону господаря або господині. Село тихе, люди доброзичливі,
Ставок є, хороша риба, лебеді плавають.
да, є ставки.
Один.
Можна цей будинок придбати як, як дачний варіант. Все є для цього, щоб вести
Газовий котел є палити.
газ, світло, все є. Заходь і живи. До побачення. На все добре, слава Україні!
Бу.